Виконуємо номер тисяча шістсот вісімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Купили поросят. Маса трьох поросят по двадцять п'ять кілограмів, двох по двадцять чотири кілограми і ще трьох по дев'ятнадцять кілограмів. Знайди середню масу куплених поросят. Помножимо три на двадцять п'ять, це ми знайдемо масу трьох поросят по двадцять п'ять кілограмів. Ще двох по двадцять чотири. два помножимо на двадцять чотири. І трьох ще по дев'ятнадцять. три помножимо на дев'ятнадцять. Ми знайшли масу всіх поросят, а тепер поділимо на їх кількість. три додати два – п'ять, да ще три – вісім на вісім. три множимо на двадцять п'ять буде сімдесят п'ять. два множимо на двадцять чотири буде сорок вісім. три множимо на дев'ятнадцять буде п'ятдесят сім. Тепер сімдесят п'ять додамо сорок вісім, маємо сто двадцять три. І сто двадцять три додамо п'ятдесят сім, у нас буде сто вісімдесят. сто вісімдесят поділимо на вісім куточком. вісімнадцять ділимо на вісім, беремо по два. два множимо на вісім – шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі два. Зносимо нуль. двадцять ділимо на вісім, беремо по два. два на вісім знов шістнадцять. В остачі чотири. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, дописуємо нуль десятих. сорок ділимо на вісім, беремо по п'ять. п'ять множимо на вісім буде сорок. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло двадцять дві цілих п'ять десятих кілограмів. І пояснюємо: середня маса поросят. Записуємо відповідь. двадцять дві цілих п'ять десятих кілограмів. Ми знайшли середню масу куплених поросят. Якщо купили трьох поросят по двадцять п'ять кілограмів, двох по двадцять чотири кілограми і ще трьох по дев'ятнадцять кілограмів. Номер тисяча шістсот вісімдесят чотири виконано.